Добрий день всім! Я ще раз хочу подякувати вам за те, що ви присутні на цьому процесі. Хочу подякувати тисячам людей, які сьогодні прийшли до Печерського суду, які підтримують, які свій час зараз присвячують тому, щоб захистити залишки демократії в Україні. Хотіла би декілька слів сказати відносно вчорашніх подій. Ви знаєте, що вчора хоробрий Khoroshkovsky, головний розвідник країни, порушив ще одну кримінальну справу проти мене по фальшивкам дев'яносто шостого року. Я думаю, що всім, хто спостерігає за політичними репресіями, дуже добре зрозуміло, що саме тому, що три попередні кримінальні справи по кіотським грошам, по медичним машинам, по газовим справам просто розвалилися. І вони бачать, що сьогодні суспільство, яке дивиться по телебаченню за цим процесом, вже винесло свій вердикт і вже зрозуміло, що ніяких злочинів я як прем'єр-міністр України не чинила. І тому зараз вони вже пішли в дев'яносто шостий рік шукати фальшивки ще кучминих часів. Можу сказати, що є декілька підказок для них. Можна ще подивитися в часи монголо-татарського іга та притягнути мене за підтримку Золотої Орди. Я думаю, що багато креативних рішень ще може бути в Службі безпеки України, яка перетворилася на політичний сиск. Можу вам лише сказати, що всі ці шоу, які вони влаштовують з кримінальними справами, нічого не варті. Інакше вони би в дев'яносто шостий рік не повертались.